Катани, вітаю вас на цьому шикарнішому каналі. І якщо ви прийшли на цей відос, то або місклікнули, або у вас дуже гарний смак та вам подобається один з найкращих винахідів людства. І я зараз не глобально про велосипед, а саме про МТБ. Так, нехай підгорає у барановодів. А яке воно МТБ без крос-кантрі? Так, без цієї роганини нікуди. Тому 2 серпня пройдуть змагання тут, в Сухачівській балці. Ми їх проводимо. І зараз огляд траси. Оглядати будемо саме еліту, точніше трасу для еліти. І ми зупинимося, скоріш за все, я скажу, де буде поворот для новачків. Так, тут у нас старт, точніше фініш. Але старт буде раніше з дороги, щоб всі могли роз'їхатися, зайняти свої місця, щоб не було толкучки на трейлах, на спусках. Коротше, тут буде саме фініш. І якщо хтось не зрозумів, де це, то це дорога на спуск штани. Сам спуск штани проїжджаємо мімо, тут стрибати не обов'язково. І зараз заїжджаємо на трейли. Хлопці прикатують вже, прикатують. Стоячи поряд з трейлом, прикатують.
А, я зовсім забув, я ж маю якось коментувати трасу. Тож, <laughs> контр. Він ще такий сипучний, не було дощів, тож обережно на ньому, будь ласка. Тут у нас лісок, лісок, лісок. І зараз будемо виїжджати на плоскач з дуже крутим краєвидом. Так, до речі, це біда без дощів. Тут дуже сухо, багато сипухи. І от зараз зліва, от намагайтесь не дивитися туди, це краєвид на Дніпро, тому що можна втратити трасу та трохи впасти. Тут у нас антиуклончики. Обожнюю антиуклони, обожнюю. Оп, є. Доїхали. Зараз буде весело. А, до речі, <laughs> забув сказати, де у нас поворот для новачків. Це ми вже їдемо по еліті. Потім скажу. Тут у кого немає дропера, ну я вам не завидую, чесно кажучи. Уф. Поїхали. Такі карпатські вайби. І зараз прямічок. Відпочиваємо від дуже складного трейлу, а трейл дійсно складний. Він прямо навіть у мене трохи визиває такий адреналін на хардтейлі. Тому я чесно кажу, якщо у вас немає дропера, ну, хлопці, <laughs> на все добре. До побачення. Хай щасти. Ви могли помітити, що ми трохи виїхали з балки. Зараз повертаємося в балку. Поки прямічок, що можу розповісти? Що ми ж пропали майже на місяць. <laughs> Насправді, я знімав відоси, чесно знімав. Просто один відос. Ми зняли, все дуже круто, все дуже красиво. Але ми там робили деякі незаконні речі, пов'язані з трейлбілдерством. І нас почали шукати. Тому, ну, я не можу викласти відос, де є підтвердження наших порушень. Потім ми знімали відос про те, як їхали, прокладали Марафон сотку. І я теж його не буду монтувати, тому що, на жаль, на тому маршруту, який я намалював, який я запланував, дуже багато ППО, дуже багато баз військових. Ну, ви ж розумієте, я не можу викласти, де у нас стоять бази, я не можу викласти сам маршрут, тож ані відосу, ані маршруту не буде. Будемо перекладати маршрут, перекладати, або буде знов кільцева гонка. Як було минулого року, звичайно, V6. Так, і тут у нас дуже ригательний торчок, я не буду в нього розмовляти. Фух. Це саме елітний торчок, а я така собі еліта. Знов карпатські вайби, але у іншому напрямку. До речі, зараз за бортом плюс 34 градуси. Сушить. Якщо така погода буде на гонці, а я сподіваюся, що буде так вказано в прогнозі, плюс 29. А якщо не буде плюс 29, то буде жопа. Фу. А тут у нас перетинається траса аматорів та еліти. Аматори виїжджають справа і не перетинаються, тому що вони їдуть окремо. У аматорів набагато простіший круг. У них щось близько 100 метрів набору та просто фанові спуски без жесті. У еліти, ну, ви зараз самі все бачите. І тут ми виїжджаємо на трейл на Скиглив. До кінця ми його їхати не будемо. Але тут теж є що покатати. Фу, я ж втомився трохи. Такий підйом ригати в таку жару. Тут бажано їхати справа. Якщо поїхав зліва, ну ти програєш там 0,3 секунди. Нічого такого, але знов-таки треба розганятися.
Ага, блін, ой Рома, ой Рома. Ну, це стрибається дуже просто. Просто Рома поки боїться таке стрибати. Так, тут у нас розворот. А куди ви поїхали? Що коїться? А, ви тут думаєте виїжджати? Окей, окей, погоджуюсь, тут краще. Да, добре, давай так виїжджати. Як ви виїхали, так і їдемо. І тут у нас наче починається ще один підйом, але не все так просто. Не все так просто. То була б траса не стасяна, якщо просто підйом прямий, да і все. І опля. Цей спуск ми ще будемо прочищати, до речі. На цьому спуску у нас помість кантрійного Ригалова, прямічків та досить прикольного уклона. І, до речі, він також є у новачків. До речі, цей спуск варто прикатувати, тому що деякі повороти дуже коварні. О, Рома там щось втратив, наче ногу. Плоский поворот на антиуклоні. Топово. <laughs> Топовий крос-кантрі. Ну, тут тепер прямий підйом, фінальний, де можна обігнати суперників, де можна показати, хто тут батько, хто вміє їхати вгору, як це потребує крос-кантрі. Я не вмію. Тут у нас поворот і починається фінальна розборка. Ну, ми цього робити зараз, звісно, що не будемо. Занадто жарко, ми втомлені. Фу.
І от в районі Ігоря, а зараз покажу де. От приблизно от тут буде фініш. Готово. Это так жарко, так складно їхати в таку жарень. Дай п'ятюню, і ти дай п'ятюню. Хорош, дякую, що чекав. Та я все бачив. Фу. Дуже складно в таку жару їхати. Тож, друзі, давайте ще раз. 2 серпня, Сухачівська балка, місто Дніпро. У 10 вже буде реєстрація на точці старта. В 11, 11:30 стартунуть аматори, дівчата та може 40-50+. До речі, ми ще будемо обговорювати, 40-50+ будуть їхати трасу для новачків чи трасу еліти. Та орієнтовно в 12:30 стартане еліта. До речі, еліта буде їхати з єбайками. Це буде окрема категорія. Так, я зробив опрос, всі хочуть їхати. Ну, подивимося, як це всі. Там <laughs> у нас всього 4 або 5 єбайкерів в місті, які непогано катають. Я подивлюсь, як вони приїдуть. Якщо не приїдуть, ну, до побачення, категорія єбайк. А щодо вас, шановні контрили, до зустрічі вже в цю суботу. Пока! Нещодавно подивилися відео вікторину від нашого українського блогера. Поржали, тому що там сам ведучий не знав відповіді на його вопроси. Та вопроси були такі дивні. Але через те, що дуже сподобалося, саме нюанс вікторини, саме сенс вікторини. От зараз ми зробимо щось дуже схоже. Господа, шановне панство, у нас тут вікторина до вас. Здоров. Вам не подобається? Ну, це не моя проблема. І так, подарки. Опа! Ого, це не реклама, це нульовка. Не алкоголь. Так, вікторина. Я знаю, що вам дуже сподобалася та вікторина, яку ви дивилися, скидали відос. Тож, перше питання. Хто перший на МТБ зробив 14:40, типу четверну трьоху?
Ага.
Рогаткін?
Дай бог Паша Мирук знает.
Рогаткін.
Рогаткін.
Кашуба.
Кашуба. Далі.
Варіант Кашуба теж нормально.
Далі. Який бренд велосипедів найбільшу кількість разів вигравав Рампагу?
Спешилась.
Рампейдж.
Спиш?
Рампейдж.
Спиш?
Полігон двічі вигравав, але ні, не полігон.
Трек?
Трек. Ну, це...
Ні, окей, давайте далі комусь передали.
Хто другий сказав трек?
Андрюх,
Сказал трек.
Ну, Брендан Семенюк, всі ж розуміють, хто такий Брендан Семенюк.
Да.
Надо было это более локальное.
Более локальне. Окей, более локальне, давай так. Вгадайте блогера. Привіт. Сьогодні у нас велосипедне відео. Ми будемо рекламувати в велосипедному відео розетку, Хотлайн, Merida, Велогоу.
Merida.
Спивак.
Правильно, Макс Співак. Да, ну, унтоамбрера.
Можно поскромнее вопрос?
Та саме локальний вопрос.
Я имел в виду, да, локальные прям.
Бренд велосипеду, який найбільше разів був на Говерлі.
Полигон.
Хорош?
Я думав, прайс.
Ні. Чувак, ми стільки разів були на Говерлі, ми водили туди кемпи, всі на полігонах, ти там був. Кашуба туди підіймається кожного року, ми туди Да, кожен тиждень там.
Зимою, блін.
Микола, дякую.
Я забрав в АТБ все пиво, короче, що було холодне.